Добрий день! Вітаємо вас! Національна рада української меншини у даному скликанні працює протягом 4 останніх років. 2014 рік є роком виборів національних рад. Очікується прийняття поправок до закону про національні меншини і призначення виборів нового скликання національних рад, а право голосу на виборах до Національної ради української національної меншини мають тільки ті члени національної меншини, які записані в спеціальному списку виборців своєї національної меншини, тобто української національної меншини. Право реєстрації у спеціальному виборчому списку мають всі представники національних меншин, зареєстровані в загальному виборчому списку. Реєстрація в спеціальний виборчий список здійснюється на підставі письмової заяви на реєстрацію, представленої органам общинного або міського уряду по місцю проживання. Національна рада української меншини в даному скликанні працює протягом 4 останніх років. 2014 рік є роком виборів національних рад. Очікується прийняття поправок до закону про національні меншини і призначення виборів нового скликання національних рад. Право голосу на виборах до Національної ради української національної меншини мають тільки ті члени національної меншини, які записані в спеціальному списку виборців своєї національної меншини, тобто української національної меншини. Говорить голова Української національної ради пан Йозо Сапун.
4 роки, як твій склад Національної ради вибраний, перейшло 4 роки, Національна рада робила у таким складові. Цього року були і зміни у закону о національними меншинами тут у Сербії. І ми надіємося, що у листопаді будуть і вибори за новий склад національних радів. З тим приводом я би запросив глядачів, щоб ті, хто 4 роки назад не мав права голосувати, щоб пішов до своїх урядів у своїх місцях і запросив, щоб їх уписати у спеціальні виборчі списки, щоб мали право голосувати, щоб мали право кандидуватися за члена Національної ради і право вибирати за кого вони думають, що потрібні, де буде у Національній раді.
Щодо національних рад, тут збиралися якісь бути зміни, чи ви вже щось одержали, які зміни тут, що далі?
Па зміни, що були у закону національних рад, Національну раду української національної меншини тільки не дотикає, то дотикають зміни ті великі національні ради, котрі мала права і державні установи і існувати так, як установи від значення за ту національну меншину. Ми, скільки нас 5 тисяч тут у Сербії, ми не маємо ні права, щоб заснувати таку якусь установу, чи відділу культури, чи науки, освіти, то так нас багато то не дотикає.
Але все-таки наскільки важливо національній меншині мати свою національну раду?
Па важливо одній меншині мати свою національну раду. Задумано, що Національна рада треба да об'єднує діяльність всіх організацій, товариств, спілків, громадських спілків тут у Сербії, котрі займаються українським питанням, то чи культура, чи освіта, багато значить.
Не так аж легко працювати у Національній раді, стан справ в Україні не такий аж легкий, що стосується фінансів і всього. Як ви думаєте, все-таки тяжко організовуватися в національних радах, щоб все було так, як треба?
Па важко організувати, бо люди наші, багато є громадянів українського походження, котрих не цікаве ні праця у товариствах, а ще менше у Національній раді. Так і фінансування, то не маємо ми досить грошей, то, що ми задумали і що би ми хотіли і показати і нашій громаді, але і сербській громаді тут у Сербії. Фінансування, надіюся, і залишиться так, як дотепер. Значить, то, що ми дотепер працювали, то того року і закінчиться, а надіюся, що і в наступному періоді також буде моглося працювати то, що дотепер.
Національна рада завжди турбується про те, щоб були школи українською мовою, щоб все більше дітей могло вивчати, та й люди середнього віку українську мову. Чи й далі так будете старатися, а також і видавництва, телебачення, радіо, щоб все якось збільшувалося, а не зменшувалося, і щоб було якось легше?
А все то залежить від фінансування. Ми будемо всі старати, щоб кожен осередок, де є більшість української громади, початкова школа мала уроки української мови. То можемо сказати, тепер і в Лацірку вже рік тому, як діти з Лацірку вивчають українську мову. Тільки і то залежить від самих батьків, не тільки від дітей, але від батьків. Чи вони хочуть свої діти висилати до школи, щоб діти навчали українську мову. То від них залежить багато. А будемо всі старати, чи я буду у складі нової національної ради, чи не буду, то питання, але не донадіюся, але думаю, і то так буде. Да, і наступний склад Національної ради буде дбати над тим, щоб і рідне слово, і газети, і передачі на українській мові на телебаченні Воєводини і далі. Все було так, як дотепер. Тепер можемо похвалити тільки ту люди з Кули, з Кульська комуна, Радіо Кула, що вони писали проєкт один і що українське слово є записане в газеті «Кульська комуна». Маємо, тільки дістали ми одну сторінку, де готується звичаї українського народу на Україні. Ми не можемо писати о звичаях тут, українські звичаї у Сербії, але ще все мусимо звичаї з України, що ми принесли, і не маємо ще таких звичаїв, що не такі, так як на Україні.
І так, як сказав пан Йозеф Сапун, закликаємо всіх представників української національної меншини, які ще не записалися у спеціальний виборчий список, записатися, щоб взяти участь у виборах членів своєї національної ради. А газето-видавнича установа «Рідне слово», починаючи з 2005 року, все до сьогоднішніх днів активно працює. За ці роки з друку вийшли чисельні видання, понад 100 номерів газети «Рідного слова» та дитячий часопис «Соловейко». Монографії газетовидавничої установи «Рідне слово» реалізувала і інші успішні проекти, які знайшли добрі відгуки читачів. А про все це нам говорить директор газетовидавничої установи «Рідне слово» та головний і відповідальний редактор.
Рідне слово, починаючи з 2005 року, все до сьогоднішніх днів активно працює. За ці роки з друку вийшли чисельні видання, понад 100 номерів газети «Рідного слова» та дитячий часопис «Соловейко». Недавно відбулася презентація монографії отця Стефана Пітки «Життя, присвячене Богу і народу», яку газетовидавнича установа «Рідне слово» видало у співпраці з автором Петром Ляховичем. Книжка отримала добрі відгуки читачів. Крім монографії, газетовидавнича установа «Рідне слово» реалізувала і другі успішні проекти, які знайшли на добрі відгуки читачів. Газетовидавнича установа «Рідне слово» реалізувала і другі успішні проекти, які зайшли на добрі відгуки читачів. Про діяльність газетовидавничої установи «Рідне слово» нам розповіла директор видавництва Наташа Петрович.
Газетно-видавнича установа «Рідне слово» працює вже 9 років, від 2005 року, коли почала видавати газету «Рідне слово», газету українською мовою. Газета «Рідне слово», вона виходить один раз на місяць, 12 номерів на рік. Так дотепер маємо 107 номерів «Рідного слова». Газета – це періодичне видання, містить оперативну, інформативну і матеріали з актуальних громадянсько-політичних інформацій, а також містить і фотографії, і мистецькі, і релігійні інформації. Всі теми у газеті «Рідного слова» тісно пов'язані з актуальностями і життям культурно-мистецьких товариств, котрі плекають українську культуру тут на просторах Республіки Сербія, так і з діаспором, котра у Європі або щось догадає на Україні. Від 2007 року газетно-видавнича установа видає дитячий часопис «Соловейко», котрий також виходить один раз на місяць, але не виходить в місяцях липень і серпень, коли сюди діти на канікулах, так да маємо 10 номерів на рік. Дотепер рахуємо 68 номерів часописа «Соловейко». Дитячий часопис «Соловейко», він Він має інформації о дитячій діяльності тут на просторах Сербії, в школах, на уроках української мови і на дитячих секціях у культурно-мистецьких товариствах. Також мусимо сказати, що секретаріат з питань культури і суспільної інформації влади автономної країни Воєводини, вони фінансують діяльність газетно-видавничої установи «Рідне слово», так да вони фінансують газету «Рідне слово» і дитячий часопис «Соловейко». Це єдиний такий часопис і єдина така газета на українській мові, котра виходить тут на просторах Республіки Сербії.
Скільки вас працює у редакції?
Па ми маємо чотири робітника, маємо головного редактора, маємо технічного редактора і редактора часописа «Соловейко». Так, маємо і лектора української мови, і мене, директора.
Чи досить вас для такого видання?
Па за тепер досить, але нам бракує співробітника, так, котрі би писали за міста, де проживають українці, так да не маємо якогось дописника з Нового Саду, там би треба було хтось, але тепер не маємо ні можливості, бо Республіка Сербія не дасть да сі хтось запослить або да сі дасть, да маємо хтось, ну, да пише за нас. Да.
Але так маєте і з Митровиці, і Інджії.
Па маємо з Митровиці, він, пан Ляхович, Петро Ляхович, він пише вже довго за «Рідне слово», з самого початку, і він працює і так тепер, а так і з міста Кула і Вербасу ту працює Філіп Проник, і він пише за «Рідне слово».
Чи маєте кореспондентів з України, якісь актуальності?
Па тепер не маємо, але надіємося, що будемо мали можливості да знайдемо когось, да пише за нас і являє нові інформації, що актуально там на Україні.
І ця монографія, що нещодавно вийшла, якого видало «Рідне слово», над яким працювали ви і пані Оксана, це теж має велике значення, чи не так?
Це наше останнє видання, і ми надіємося, що будемо мали ще таких видань, що люди будуть хотіли робити з «Рідним словом», з газетою, щоб ми мали разом з ними можливість видати значайні книжки, як та, що була.
За ці роки з друку вийшли чисельні видання, але особлива увага приділяється основним виданням газеті «Рідне слово» і дитячому часопису «Соловейко». Здається, минуло вже не так багато часу, а ось уже понад 100 раз з місяця в місяць, починаючи з 25 липня 2005 року, «Рідне слово» виходить у світ, висвітлюючи на своїх сторінках інформацію про життя і діяльність української громади у Сербії. Газета «Рідне слово» інформує читачів про всі події, які відбуваються у наших осередках, про діяльність українських культурно-мистецьких товариств, про життя наших людей, про події в Україні та життя і діяльність української діаспори у світі. Про це говорить головний і відповідальний редактор Оксана Стецюк.
Минулий рік був успішним для видавництва «Рідне слово». Найперше тут вийшов 100-й номер газети «Рідного слова», значний ювілей для видавництва. Також вийшло чимало додатків, вийшло ювілейне видання до фестивалю, 10-го фестивалю української культури «Калина». Вийшли додатки з нагоди 100-го ювілейного номеру «Рідного слова», також новорічний додаток. Видавництво приєдналося до великого ювілею 200 років з дня відзначення дня народження великого українського поета Тараса Шевченка, і четвертий номер літературного часопису «Слово» був присвячений повністю Тарасу Шевченку, великому генію українського народу. Цей номер був презентовано на ювілеї, який відбувався в Новому Саді в березні місяці цього року, і всі присутні змогли отримати свій примірник часопису. Також початком цього року вийшла монографія «Отець Стефан Пітка. Життя, присвячене Богу і народу» у співпраці з автором Петром Ляховичем. Недавно відбулася презентація, і відгук читачів дуже добрий на цю монографію. Вже стало традицією в нашому видавництві до великих релігійних свят Різдва і Великодня видавати додатки нашим газетою «Рідне слово» і часописом «Соловейко». Великодним додатком цього року було українські народні легенди про Великдень, де на одному місці ми записали всі легенди і розповіді про таке велике свято, як Великдень, щоб зберегти його від забуття.
А що очікує наших читачів у наступних номерах «Рідного слова»?
Найбільше уваги ми приділяємо нашим основним виданням, а це газеті «Рідне слово» і часопису дитячому «Соловейко».
На сторінках «Рідного слова» можна прочитати про життя і діяльність української громади в Сербії, про діяльність наших культурних мистецьких товариств, про життя наших людей, також про події в Україні, про життя української діаспори за кордоном. А у цьому номері, що готуємо тепер, в червні, основна увага буде приділена нашій найзначнішій маніфестації, а це фестиваль української культури «Калина», де наші всі товариства будуть брати участь, готувалися протягом цілого року, а ми в належній мірі це все висвітлимо на сторінках «Рідного слова». Видавництво бере активну участь на ярмарках, книжкових ярмарках, які кожного року відбуваються в Новому Саді, а також і у Белграді. Ми свої видання викладаємо на стенді Краєвого секретаріата з інформування і культури. І того року також тепер будемо готуватися, щоб представити свої нові видання на Белградському міжнародному книжковому ярмарку, який відбудеться в жовтні місяці.
Дитячий журнал «Соловейко» розповідає про життя наймолодших, про їх успіхи у школі, участь у культурно-мистецьких товариствах, а також на його сторінках можна прочитати цікаві теми для дітей.
Наразі у друк пішов червневий 69-й номер. Недавно, перед Новим роком, ми мали одне додаткове видання, це є «Соловейкові казки на ніч», де от такий збірник коротких казок, де би навіть самі діти могли своїм молодшим братам або сестрам читати, щоб їм це було зрозуміло. Стараюся до Соловейка ставити такі матеріали, щоб вони були доступні дітям, щоб вони їх розуміли. Навіть деякі матеріали є такі похожі на те, що вони проходять у загальноосвітній школі, і тоді ті самі теми їм ближчі, і тоді можуть порівняти то все і вивчати нові слова, і словний запас у них стає більшим.
Газето-видавнича установа «Рідне слово» успішно працює і приближається до ювілею 10 років від заснування, який буде відзначатися наступного року. Хор культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка із Кули на їхньому річному концерті заспівав їхні улюблені пісні. Пісні, яких можемо почути і на інших маніфестаціях. «Ой на горі мак» і «Червона калина» – це ті пісні, які несуть завжди ще як багато оплесків.
Щоб ти мене, мамко, зілля не купала, щоб ти мене, мамко, долю не вгадала, щоб ти мене, мамко, долю не вгадала. А ти, доню, спала, рано не вставала, що найгірша доля тобі ся попала, що найгірша доля тобі ся попала. А другі дівчата рано повставали, що найкращу долю собі вибирали, що найкращу долю собі вибирали. Звари, доню, борщик, неси його перцем, сядеш вечеряти, назви його серцем, сядеш вечеряти, назви його серцем. Хіба би я, мамко, розуму не мала, щоб я не любочка серденьком назвала, щоб я не любочка серденьком назвала.
Пане капетане, раз пустим я додому два, веселе дівчина шум три яра, сам не знаю чому, ха-ха. Веселе дівчина шум три яра, сам не знаю чому, ха-ха.
Мушу як я пущу раз, пущу до домоньку два, ой, до дівчини шум три яра, розвеселе серце, о-ха-ха.
Ой, до дівчини шум три яра, розвеселе серце, о-ха-ха.
Шановні глядачі, це було все, що ми для вас на сьогодні підготували. Скажемо вам, що від сьогодні, відтепер українську панораму можете дивитися і на відкладеному перегляді. Для того потрібно зайти на сайт телебачення Воєводини www.rtv.rs, знайти відкладений перегляд, і коли зайдете до нього, вам буде видна і доступна українська панорама. Звичайно, на відкладеному перегляді знаходиться і палета. І наступної неділі будьте з нами. До побачення.